Вітаю, відеоурок з всесвітньої історії на тему "Велика Британія в 20-30-х роках". Ми на минулому уроці почали вивчати великий розділ, який називається "Країни Заходу в 20-30-х роках", і ознайомилися з Сполученими Штатами. Сьогодні переходимо до іншої країни, яка називається Велика Британія. Починати ми будемо з такого поняття, як наслідки Першої світової війни. Велика Британія приймала активну участь в Першій світовій війні. Я вам нагадаю, вона приймала участь на боці Антанти. От сама Британія та всі її колонії та домініони приймали участь у війні. От, тому наслідки для Британії були суттєвими. Перший наслідок, ну, коли про наслідки війни кажуть, то на першому місці це людські втрати. Вот, більше 700 тисяч британців загинуло, вот, 1,7 мільйонів поранено. Це достатньо велика кількість, і Британія достатньо, повторюю, постраждала. Матеріальні втрати визначаються приблизно 25% національних багатств. Це достатньо висока цифра, вот, яка потягла за собою ще один момент – скорочення промислового виробництва на 20%. А це що таке скорочення промислового виробництва? Це безробіття, це інфляція. Вот, і з цим потрібно було боротися в перші післявоєнні роки. Ну і ще один важкий удар для британської економіки: зовнішній борг Британії складав 1 мільярд фунтів стерлінгів. І Британія перетворюється на боржника, але до війни вона була кредитором. Тобто, повторюю, наслідки Першої світової війни для Британії з точки зору економіки були достатньо потужними. В 1918 році відбуваються перші післявоєнні вибори в парламент. Вот, і на виборах ніхто не отримав більшості голосів, і тому було прийнято рішення сформувати коаліційний уряд. Вот, коаліційний уряд, який складався з консерваторів та лібералів. Я вам нагадаю, що британська політична система, вона складалася ну, в цей період з трьох політичних партій: це ліберальна партія, консервативна партія та лейбористська партія, про яку ми сьогодні поговоримо. Очолив цей коаліційний уряд представник ліберальної партії Девід Ллойд Джордж. Вот. Ну і зараз поговоримо, які основні заходи були зроблені цим коаліційним урядом От в перші післявоєнні роки. Ну, по-перше, скасування державного контролю над економікою. В будь-якій країні, про яку ми будемо з вами казати, першим заходом післявоєнного його життя це є скасування державного контролю над економікою. Тобто держава перестає контролювати економіку. От економіку потрібно було перевести на мирні рейки існування, тобто позакривати всі заводи, які пов'язані з виробництвом військової продукції, от, військового промислового комплексу, скажімо так. Це тягне за собою що? Безробіття, соціальні напруги, але через це потрібно було пройти. Вот. Далі, соціальні закони. Цей уряд звернув увагу на соціальну сферу. По-перше, було встановлено матеріальна допомога солдатам і безробітнім. Загалом була підвищення зарплатня. Також активізується і збільшується житлове будівництво для малозабезпечених родин в Британії. Дуже важливий момент – реформа виборчого права. Взагалі виборче право в Британії в 19-му, на початку 20-го століття було дуже складним. Там існував майновий ценз, тобто потрібно було сплачувати певну кількість податків. Там існував віковий ценз, вот. Жінки не мали права голосу, але після війни стало зрозуміло, що потрібно реформувати цю систему виборчого права. В результаті реформа призвела до того, що жінкам вперше в історії Британії надали право голосу, але не всім, а тільки тим, які досягли 30 років. Тобто це у нас для жінок був встановлений віковий ценз. Ну і скасовано майновий ценз, от, тобто спрощена система виборчого права. І якщо казати про зовнішню політику, от, то тут у нас акцент робиться на тих територіях Британії, ну, на колоніальній системі я маю на увазі. Справа в тому, що в 1921 році коаліційний уряд надає Ірландії статус домініону. Що таке домініон? Це колонія Британії, яка має право внутрішнього самоуправління. Британія мала величезні колоніальні володіння, вот, але певні колонії вони були самодостатні. Вони розвивалися самостійно, і Британія розуміє, якщо їх не відпустити або навіть не послабити певний контроль, то будуть проблеми. Тому такі території, як Канада, Австралія, Нова Зеландія, Південь Африки, всі ці території отримали статус домініону. І ось ще одна проблемна територія – це Ірландія. В 1921 році отримала статус домініону. Рух за автономію Ірландії у складі Британської імперії, він існував протягом 19 століття. Цей рух називався Гомруль. Вот, ми про це казали в 9 класі.
От, і в результаті, що у нас в результаті? Значить, дивіться, ось у нас Велика Британія, а ось півострів Ірландія. І ось шість північних графств Північної Ірландії, які разом називаються Ольстер, вони залишаються в складі Великої Британії. Вся інша територія Ірландії отримує статус домініона, і в майбутньому вона стане окремою республікою. І від 1921 року тепер ця держава називається Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. От, це перші кроки в післявоєнному житті Британії. Далі. В 1923 році відбулися вибори до парламенту, де знов ніхто не набрав необхідної більшості, і було прийнято рішення, рішення достатньо неординарне, надати можливість представникам лейбористської партії отримати владу. І вперше в історії Британії. І от з січня по жовтень 1924 року в Британії при владі знаходилися лейбористи. Лідером лейбористів був Рамзей Макдональд. От, які основні заходи за оці півроку були зроблені лейбористами? Ну, лейбористи, взагалі партія лейбористів або лейбористська партія, вона виникла на основі потужного масового робітничого руху в Британії. Тобто, взагалі назва лейбористи походить від англійського слова labour, що є в перекладі слово праця, робота. Вот, тому не дивно, що, прийшовши до влади, лейбористи почали в основному акцент робити на соціальній сфері. Для прикладу, збільшення пенсій за віком та інвалідам, збільшення субсидій на житлове будівництво. Субсидії – це державні виплати, покращення системи страхування з безробіття. Вот. І дуже важливий момент – встановлення дипломатичних відносин з Радянським Союзом. Вот, тому що цей робітничий рух, він перекликався, переплітався з радянським робітничим рухом. І ось оце встановлення дипломатичних відносин з Радянським Союзом, воно викликало жорстку критику з боку консерваторів. І от в жовтні 1924 року відбулися позачергові вибори, вот, і перемогу отримали вже консерватори. І з 1924 по 1929 рік вони сформували уряд на чолі зі своїм лідером Стенлі Болдуїном. От зараз поговоримо, що було зроблено урядом консерваторів. Основні заходи. Ну, в першу чергу, Болдуін хотів відновити фінансову велич Британії, фінансово-економічну велич Британії. От що було зроблено одним з основних заходів — відновлення золотого стандарту фунта стерлінга. От, на довоєнному рівні, на довоєнному паритеті. Один фунт стерлінга дорівнював 4,86 доларів. Але оце відновлення золотого стандарту, воно призвело до чого? Воно призвело до падіння конкурентноспроможності британських товарів. Вот. І для того, щоб, як би вам сказати, збільшити продаж британських товарів, замість того, щоб, наприклад, удосконалити, верніше не досконалити, а замінити застаріле обладнання на шахтах, на підприємствах, на заводах, на фабриках, підприємці, власники цих заводів, фабрик і так далі, вони починають скорочувати зарплатню, щоб собі було не дуже накладно. От зрозуміло, що скорочення зарплатні викликає масові заворушення. І от першими, хто почав забастовки, страйки, це були представники вугільної промисловості, шахтарі. Вот, вони починають робити страйки і вимагати збільшення зарплатні. Яка була реакція власників шахт? Вони оголошують локаут. Що таке локаут? Це тимчасове закриття підприємства для того, щоб робітники перестали вимагати певні вимоги, вибачте за тавтологію. Вот. Але у цих ось бунти цих шахтарів підтримали залізничники, підтримали машинобудівники, і все це вилилось в що? Все це вилилось в те, що в травні 1926 року відбувається загальнополітичний страйк. В ньому прийняло участь 18 мільйонів осіб, це приблизно 40% населення країни. Такого прикладу я більше не зустрічав, щоб така велика кількість людей приймали участь в соціальних заворушеннях. Чому 18 мільйонів? Ну, робітники і їхні родини. Вот. І тому уряд консерваторів вимушений був щось робити. Вот. Вони певний час задовольнили інтереси, в першу чергу, шахтарів, які почали цей виступ. Але потім був прийнятий закон, яким обмежувалося право на страйки. Тобто таким чином вони намагалися позбутися майбутніх оцих соціальних конфліктів.
В 1929 році відбулися чергові вибори. Вот, в них перемогли знову лейбористи. Вот, але ці вибори відбувалися в непростий час. Вот, з 1930 по 1935 рік в Британії була Велика депресія. Я вам нагадаю, це світова економічна криза. Почалася вона в Сполучених Штатах. І ось на хвилю цієї Великої депресії в Британії Макдональд пропонує і консерваторам, і лібералам об'єднати зусилля, щоб подолати в Британії кризу. І тому з 1931 по 1935 рік при владі знаходився національний уряд, так званий національний уряд, от, на чолі з цим Рамзеєм Макдональдом. Що було зроблено для того, щоб подолати наслідки Великої депресії? По-перше, було скасовано золотий стандарт фунта стерлінга і натомість запроваджено так звану стерлінгову зону. Що таке стерлінгова зона? Це ті території, ті країни, які в своїх економічних заходах використовували фунт стерлінг. Ну, іншими словами, в першу чергу фунтом стерлінга користувалися всі території, які входили до складу так званої Британської імперії. Я вам сьогодні на початку року казав, що територія Британської імперії величезна, тому, в принципі, ця стерлінгова зона вона стабілізувала фінансову систему. Далі, було відмова від вільної торгівлі. Політика вільної торгівлі – це безмитна торгівля. Вона була ще встановлена в середині 19 століття. Чому? Тому що британці вважали, що будь-який їхній товар будь-якої якості можна було відправити в колоніальні території, і таким чином не було проблеми з збутом товару. Але зараз були проблеми, і тому відмовляються від вільної торгівлі і навпаки запроваджують політику протекціонізму 10%. 10% мита для тих, хто бажав торгувати в Британії. От. Таким чином, ці заходи вони сприяли стабілізації економічного життя, і на 35-й рік Британія в принципі, виходить з економічної кризи. В 35-му році от, відбуваються вибори знову, і на цих виборах перемагає консервативна партія, знову Стенлі Болдуін. Але в 36-му році Британія трошечки так тряханула, скажімо так, от, відбулася так звана династична криза. В 36-му році помирає король Георг V, от, і його наступником мусив стати Едуард VIII. Вот. Але він, цей Едуард VIII, намагався взяти шлюб з американкою. Вот. В чому тут проблема? Ну, по-перше, для Британії, ви знаєте, що Британія достатньо консервативна держава, де оці традиції конституційної монархії, традиції монаршої родини, вони були дуже сильними.
А тут, да, монарша особа збирається одружуватися з якоюсь простолюдинкою, тим паче вона була двічі в розводі, скажімо так. Вот. І це викликало стрес і у всій родині, монаршої родині, і у всіх політиків. І перед цим Едуардом VIII поставили питання: або корона, або американка. Ну і він вибрав американку, вот, скажімо так, відрікся від престолу, і таким чином він більше ніколи не мог право зайняти цю британську корону, одіти, да, і сісти на трон. Вот. І він переїхав в Америку, вот, і залишився з цією американкою. Тобто, цей династична криза, ну, нам тут здається, можливо, да, що вона, але не забувайте, я повторюю, що британці у нас достатньо достатньо консервативні традиції, особливо які стосуються королівської родини. Вот, тому трошечки так їх похитало політичну систему і так далі, але все ж таки стало на свої місця. На цьому все. Дякую за увагу.